Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що вночі 11 березня відбулася чергова повітряна атака дронами камікадзе, яку росіяни здійснили головним чином по Одесі та Харкову. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі 11 березня росіяни знову атакували Україну безпілотниками камікадзе типу «Шахед», які вони запустили з традиційних локацій з північно-східного напрямку з Курської області та з південного напрямку у кількості 25 одиниць. На відміну від повітряних ударів у перші дні березня, цього разу атака відбувалася на кілька годин пізніше. Не пізно ввечері, як до цього, а глибоко вночі. Загалом сили протиповітряної оборони змогли збити 15 дронів із 25 запущених, що можна відслідкувати по даним Генерального штабу ЗСУ та повітряних командувань «Південь» і «Схід». В Одесі і Одеській області повітряну тривогу оголосили приблизно о 2:30 ночі, і вона тривала до 4 ранку. Бойова робота тривала півтори години, і підрозділи протиповітряної оборони відбивали декілька хвилів нальоту шахедів. Вони заходили з акваторії Чорного моря та складними маневрами між житловими і промисловими кварталами самої Одеси ускладнювали роботу протиповітряної оборони. Загалом, за даними повітряного командування «Південь», було збито над Одесою і Одеською областю 10 дронів типу «Шахед», і, за даними командування повітряного «Схід», ще 5 збили над Харківською областю. На жаль, не вдалося вникнути влучань. В Одеському районі, десь неподалік від Одеси, уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі і ліквідовано пожежу, яка виникла внаслідок цього влучення. Також ударною хвилею вибило вікна у приватних житлових будинках неподалік від місця влучання і завдано руйнувань господарчим спорудам. І люди в Одесі і Одеській області від цього не постраждали. У Харкові ж зазнали пошкоджень два багатоквартирні житлові будинки, отель і об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Пошкоджено два приватні автомобілі, також постраждалих немає. Стежимо далі, що там з російськими повітряними ударами. Далі буде. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!